двісті двадцять шість, двісті дев'ять, двісті шість. Це до любого лікаря, який є, підходите до терапевта.
Так.
І терапевт, ну, осмотр, і тоді направляє вже до вузького спеціаліста.
Попри вихідний, у діагностичному центрі на Дарниці черги, кияни прийшли обстежитись на рак.
Мені сімдесят, то в мене болячок з ног до голови. То я хочу безплатно, що там платити день.
Я с мужем пришла, мы вдвоем, он пошел к другому <laughs> врачу.
Онколог Михайло Бакєєв радить усім щороку відвідувати лікаря, адже на ранній стадії захворювання вилікувати рак набагато більше шансів. При цьому, каже, не варто завчасно панікувати.
Скорее всего, что мы, я как психолог поработаю. То есть они придут со своими проблемами, я скажу: ребята, не переживайте, все спокойно, никаких проблем у вас нет.
Уже переодягнувшись у халат, він розпочинає прийом.
Никаких проблем нет, все спокойно.
Сьогоднішній огляд на Дарниці триває до обіду, проте у тих, хто не встиг, ще буде шанс обстежитися.
Це не остання акція. Звісно ж, ні. Це перша, по суті, акція. Більше двадцяти поліклінік міста Києва будуть охоплені такою акцією.
Якщо лікар діагностує пухлину, людина може одразу звернутися до районного онколога, приватної клініки чи безпосередньо в інститут раку і таким чином попередити розвиток хвороби. За кордоном така профілактика – буденна справа, Україна ж поки на шляху. Перевіритись на онкозахворювання, здати кров на цукор і навіть виміряти тиск. Такі акції проходитимуть до середини літа. Ну як там, все нормально в мене?
сто двадцать на восемьдесят, у вас идеальное давление.
Victoria Tovstenko, Віктор Жуков. Новини TVi.